Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього похмурого осіннього дня. У мене новина. Подивіться, хто у мене є. Ой, це все дуже неочікувано. Оце ця киця навела кошенят у нас на горищі в сараї. Ну і прийшлося взяти їх в тепле приміщення, тому що на дворі похолодало дуже, і з нею було двоє маленьких котеняток. І тепер у мене оце таке сімейство котяче живе отут, в цій кімнаті, де ростуть мої екзотичні рослини. Ну ось банан росте, ви бачите, це той банан, який мені подарив Микола Миколайович, подарував після того, як ми вернулися із евакуації, бо мої банани всі загинули, змерзли. Ну ось, двоє котенят, отакі от маленькі, точать вже когті. Оп, пуфік. Ну, от вони вже почали ходити, а то вони пищали там на, на горищі, я ж би їх там ніколи в житті не знайшла. І я би, я й не сподівалася, що там хтось є. Там якісь стройматеріали лежали. Ліра, ти куди залізла? Злізь, там їхнє місце, Ліра. Ну, як бачите, Ліра е, вже познайомилася і прийняла цих родичів. Так, Ліра, злізь звідти. Як ви бачите, от вони між собою вже якось ладять, спілкуються. Звичайно, я ще з опаскою на це все дивлюся, але все-таки надіюся, що буде мир і благодать. Господи милостивий, я не знаю, чесно кажучи, у мене такі сумбурні почуття, я вам передати навіть не можу, тому що я, ем, уже в мене два роки, як немає котиків, то в мене завжди були котики. Просто я дуже переживаю, коли вони хворіють і коли вони, з ними щось трапляється, то е, вже дуже багато всяких було, відбувалося всяких подій, то я сказала, хватить, в мене вже немає здоров'я на це. Так, Ліра, йди до себе. І от таким чином ви бачите, що ми тут, е, ну, е, у наших котенят і кицьки тепер є така своя корзина, між іншим. <clears throat> Це корзина іменна. Колись ми її купили, коли у нас появилася теж кицька.
От, і вона мала родить. І от ми купили їй таку корзину, і тут народився Добриня, який був у нас до недавнього часу, і Маня, і ще одна сіра кицечка. От. Ну, потім ця корзина використовувалася просто корзиною для горіхів там чи ще для чогось. І вже багато років. Ну, і от тепер м- передали по в спадок оце цій киці. Не знаю, де ця киця взялася, чия вона ця киця. Ну, у мене таке враження склалось, коли я проаналізувала все, що вона тут, мабуть, <clears throat> жила і під час отих обстрілів, і під час нашої евакуації. Просто я ж не контролюю там кожну хвилину і кожну секунду, ем, що там і хто там на горище поліз. Ну, а треба було нам люк закрити на горище. Ну, от не закрили, на літо відкрили люк на горище, і таким чином у нас тепер поповнення нашого, так сказати, тваринного сімейства. Ну, от така історія. Ну, і заодно я вам покажу вже, значить, ну, тут уже в них і тарілка, вон і туалет тут за столиком стоїть. Ой, як це все для мене, аби ви знали. Які в мене зараз почуття, вони різні. З одної сторони, любо дивитися на цю малишню, як вони граються, як вони в туалет ходять, <laughs> наприклад. Вони вже вміють це робити, на щастя. От. Ну, з другої сторони, мені це така забота, неочікувана, я б не хотіла її. Ну, і зараз покажу вам свої цитрусові. Ну, ось ви бачите, починає спіти мандарин. От стільки їх зав'язалося, і вони спіють усі. От один уже такий майже всей оранжевий, а там темно-зелений колір переходить уже в салатовий, скоро вони будуть теж жовтіти і робитися оранжевими. Між іншим, цей кущик був заявлений як лімон Мейєра. Ну, а потім, коли він зацвів і зав'язались оці плоди, я ж дивлюсь, форма якась інша. Думаю, може, перепилилось чи що, бо рядом стояв ось апельсин. А воно виходить таки, що це мандарин мені пересортом прислали. То в мене лимона і немає тепер, а є тільки мандарин такий. Якщо це мандарин, ну, думаю, мандарин, бо схожий по формі, але е, різноманітні ці всі цитрусові, їх стільки, що я всі не знаю, тому думаю, що мандарин.
Ну і рядом з ним апельсин Вашингтон. Він цвів обільно. Потім я виставила на двір. І цей цвіт, ну як на двір, тоді вже як ми з евакуації приїхали, він тут перезимував, між іншим. Ну, я кажу, перезимував, тому що тут же мороз був. Просто був конкретний мороз у хаті. Не топилося, тому всі банани загинули. А цитрусові витримали це все, притом витримали навіть із цвітом. І ось ви бачите, як результат такі от плоди зав'язалися. Ну і тут теж були плоди, але вони осипалися на дворі, на апельсині. Апельсин називається сорт Вашингтон. Ну, от така у мене радість. І мандаринки поспівають, і котенята з'явилися. Хоча я їх зовсім не очікувала, для мене це важко і дуже-дуже-дуже переживательно, чесно вам скажу, тому що, тому що я не знаю, як це я буду справлятися з цим з усім. І всі в мене неочікувані, і Ліра так появилась, і Сільвер так появився, ну і ця кицька з котенятами. Ну я їх просто не могла залишити на холоді. Ой, і забрала в приміщення, а тепер оце от думаю, як воно буде далі. Ну, у нас тут веранда раніше, раніше була, і потім переобладнали її, зробили отоплення, і у нас тут така от кімната. Книжний шкаф стоїть ось з книжками. От. Тут моя література вся стоїть. І не тільки моя, звичайно. Піаніно стоїть. Це ще моє піаніно, колишнє. Це друг дитинства, скажімо так. Колись батьки мені купили. У батьківській хаті стояла, стояв інструмент, а тепер, ну, не тепер, а вже давно я його забрала сюди, до себе, додому. Ну і тут ми обладнали таку кімнату. І тепер тут ще й котенята <laughs> із кицькою, чи кицька з котенятами, як уже воно там. Ну, от вона знає своє місце, що там коробочка, вірніше, що там корзина, в якій вони живуть. Декілька днів назад у нас була повітряна тривога вночі. Ну і дуже багато ракет летіло, дронів, не знаю, що там летіло, бо було ж темно. Ну і патрулював літак.
Він довго тут літав. Ну, я не засікала, ну це не один раз і не два пролетів, це багато разів. Навіть десятків разів він пролетів дуже низько, вони на, на дуже низькій висоті літають. І от я що хочу сказати. Я за кицьку цю й забулась, вона буквально була у мене другий день. І тут я, ми всі встали, я одягла халат, тому що не зрозуміло, що відбувається, коли дуже низько авіація літає. І от ми на всякий случай піднялися, встали. А вона виходить і нявкає, нявкає, нявкає до мене. Я спочатку подумала, думаю, що таке, і назад занесла в корзину. Посадила, посадила в корзину, а він же не перестає літати, той літак. І оцей гул стоїть, страшенний гул. Ну, от, і, можливо, там і ракети були, гуділи. Ну, в общем, кицька другий раз виходить. Няв, няв до мене. Тобто у неї був переляк. Я так розумію, що ця тварина, вона пережила дуже багато, бо, судячи з її віку, вона дуже маленька, ця кицячка, то, мабуть, оці всі обстріли, які тут були, оці всі повітряні бої, оце це все, що тут відбувалося, вона, мабуть, пережила, і тепер вона почула знов цей звук, і вона до мене в паніці прибігла, що мені робить, в мене ще й котенята. Ну, я, ви знаєте, я, я її тоді на другий раз зрозуміла, що з нею таке. Я її взяла до себе під халат, отак от засунула сюди, і котенят засунула, і вона стихла, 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 стихла і перестала, більше у неї такої паніки не було. Ну, от так от злякалася вона. <clears throat> Так що, я думаю, вона жила от тут тоді, коли нас не було. Ну, не тут, а в сараї. Бо там залишалися кури і кролики, за якими дивився наш любий сусід, який залишався тут. Я їм буду <clears throat> благодарна все життя. Дуже добрі люди. То лючок був відкритий, собі вона ходила. Ну, що няв? Що няв? Ти хочеш щось смачне? Ну, добре, дорогі друзі. Вибачте за такий сюжет. Не знаю, сподобається вам чи ні, але це моє життя. От. Тому до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталя.